Що там? Що там, може, годинничок? А ну, йдемо спитаємо. Зільберман, це ви чи це не ви?
Хто? Доберман?
Вибачайте, та я думав, трохи ошибся. Мене знайомий такий самий, як і ви, з такими бакенбардами і вусами.
Оце Мойша.
Мойша Зільберман – підприємець,
Мойша. Да.
О.
революціонер та візіонер.
Ну, за революціонерів ви вже пиздили тут.
Не може такого бути. В штаті тільки я один з такими бакенбардами і вусами.
Та ні, ну є ж такий.
То якийсь самозванець.
Та є такий.
Та нема.
Мойша Зільберман, такий є дядько. Чуєте, слухайте, може ви знаєте, а де ці грьобані скарби тут знаходяться? Не знаю.
Знаю, знаю.
Знаєте? А де вони можуть бути? От купив той металошукач і не можу вообще.
А давайте поїдемо. Я вам покажу.
Давайте, давайте. Чуєте, а ну правильно, що від Роудса і до Блеквотера, да, по шопу?
Да, попід берег.
По цьому берегу, да? От я по ньому ходжу і щось ніхіра, блін, нема.
Я зазвичай починав з того дерева, що прямо перед нами.
Ага, да-да.
І тако попід берег, туди до Блеквотрі можете навіть в самому місці не дивитися, бо там.
Ага, і аж все оце маната, да, я поняв. І під самий берег і воно що має, за щось запілікати?
Да. Ну, воно як попід самий берег. Ідіть тако, якщо у вас є карта, оце тако на грані цієї жовтої полоси. Оце тако, поняв.
Чуєте, хорошо, а карта? Карта ж раніше продавалась в магазині, зараз щось її нема.
А після того, як з'явилися скарби тут попід берегом, то карти пропали.
Ага, чуєте, а може ви знаєте, а оця тьотя, що мадам Назар, що в Валентайні є, що вона якесь пророчество дає, чи вона нічого не грає?
Да, знаю. А пророчество ні. Пророчество, я так поняв, що це просто циганка, яка гроші витягує за пророчество.
Ага, я поняв. Коротше, я вам дуже вдячний.
Так що та, нема за що.
Вас як звати, щоб я хоч не путав вже своїм цим товаришем?
Мене Чарлі звати.
Коротше, добрий чоловік сказав, де шукати скарби. Але першим ділом вам потрібно купити той самий металошукач у магазині. Або, може, з рук хтось дешевше продає.
A few moments later.
І так, щось знайшов. Це медальйон. Пойдет. Значить, все працює, все добре. Ви не уявляєте, який я радий. Я знайшов свій перший скарб. І так, вже другий в нас скарб десь є. Треба прислухатись дуже добре. В навушниках. Десь все ближче-ближче. Є. О, десь тут. Десь тут. Стоп, стоп, стоп. О, є, копати, є.
А ну давай, що ти там знайдеш своєю лопаткою? Давай, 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 тако зверху. Є, скарб. І так, що це? Є, це що таке? Це що за сережки? Пойдет, вже два скарба знайшов. Йдем далі. Третій скарб. Десь він є. Слухаємо добре і находим. О, є, дивіться. Ляп. І достаєм. Що ти викопаєш? Є скарб. Щось кинув. Що то? Ножиці. Ну, хай будуть. Це не може бути. Четвертий скарб. Є, дивіться. Ось тут. Так, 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 чекай, чекай, є. Копаємо. І достаєм. А он він вже викопав, диви. І достаєм. Що то? Ще один якийсь медальйончик. У мене вже два їх. Знаєте, що я вам скажу? Що я знов знайшов скарб. Це вже п'ятий. Я тільки відійшов. Є, дивіться, копати. Що то? Давай, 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 накопуй, накопуй. І... щось якийсь кусок залізяки. Ну, знов наші ножиці попались, пойдет. Шостий скарб. Вот, є, під камінчиком. А ну, хоч би годинник попався. Я так хочу годинник, якщо він взагалі падає. Щось взяв. Ланцюжок, дивись. Дивись, золотий ланцюжок. Це вже в мене 6 скарбів. І так, сьомий скарб. Є, ось тут. Так, що це в мене сьомий скарб? Якась коробочка знов. Ключі! Це що за зв'язка ключів? Дивіться, ого. І так це не може бути восьмий скарб. Є, знайшли. Так, що в нас тут? О, тако можна від першого лиця. А ну-ка. Опа, якийсь камінчик. Що то? Ще один медальйон. Три медальйона пойдет. Та ну, не може бути, дев'ятий скарб. Є, копати. Що там? Що там, може, годинничок? Знов якийсь, що то? Ще медальйон. Ух ти, 4 медальйона в мене вже є. І так, я думаю, вам зрозуміло, да, де шукати? Від Роудса аж до Блеквотера або навпаки. І так я вже купу днів приходжу до цієї мадам Назар, і вона мені тільки хренові ціни дає. Або низьку, або середню. А ну давайте візьмемо пророцтво, що то таке є. Темні сили плетуть інтриги довкола твого життя. Будь пильний, довіряй своїй інтуїції. Коротше, так і запишем. Вона якусь шляпу мені сказала і забрала 10 баксів, не 25. Так що майте на увазі, все вона це розводить людей на гроші. Одного прекрасного ранку, завітавши до неї, я побачив, що вона скупляє те все барахло по високій ціні. Я дійсно зрадів, тому що назбирав того трошки барахла, не один раз я по тому бережку ходив.
Ну і почав я потрошки її я то все продавати. Ну і продалось набагато немало, на 1010 баксів. Ну все, діло в шляпі, можна йти класти гроші в банк. І так, шановні пані та панове, якщо цей відос був для вас трішечки корисним або цікавим, протисніть вподобайку, напишіть якийсь коментар та не забудьте підписатись на канал. Все, побачимось на Дакоті.